Магазину А Т Б потрібен чоловік-охоронець. О, пожалуйста.
Ну, коротше, теж прикалуюся з мене.
Та не, от серйозно, чоловік-охоронець А Т Б.
Що, Іра, тут біля нас от нещодавно прям магазин розливного пива відкрився.
Ну?
Може, я туди піду? Візьму пива, далі роботу шукати будемо.
Ти можеш хоч півдня без цього свого пива? Ми тут взагалі роботу тобі шукаємо. Так, що тут ще є? О, дивись. Потрібен викладач англійської мови для дошкільнят.
Я не знаю англійської.
Так і вони не знають англійської. Це ж дошкільнята, там головне на один урок бути попереду, все.
Чи, Ірочка, що ми голову ламаємо? В тебе ж батя в центрі зайнятості працює.
Ну?
Ну, так давай йому позвоним. Та бабла позичим.
Та ну, та ну що ми вічно в борг живемо в нього?
Він же працює.
Давай хоч один раз ми попрацюємо. Оголошення. Потрібен директор зі стратегічного розвитку на велику міжнародну ай ті-корпорацію, зарплата сто п'ятдесят тисяч гривень.
Що за життя таке? Постоянно. Тільки в оголошенні незнайомі слова, отака зарплата.
Може, з простого чогось почнеш? Он дивись, сантехнік потрібен.
Що? Угу.
Може, спробуєш?
Сантехнік?
Да.
Знаю. Ну, можу взути по коврику ходити, типа.
Ну.
Ну, такий. Типа, о, що тут у вас тут таке? Пум-пум-пум-пум, такий. Жіночка, тут прокладку вам треба міняти. О, і п'яний на роботу можу ходити.
Так, зразу ні, не надо мені це, п'яний на роботу тільки би ходив.
Нормально.
Зараз щось інше пошукаємо. О, дивись! Потрібен донор нирки. А? Не хочеш спробувати?
Іра, що це?
Донор нирки, давай, спробуй.
Іра, що це за посада? Два рази на роботу сходив і гайки.
А що не?
Ти що?